Малята, запрошую вас у цікаву подорож до математичного королівства. А допоможе нам у цьому казкова пташка. Вона подарувала нам чарівну пір'їнку, яка і покаже нам дорогу. Але спочатку зробимо розминку. Скільки кольорів у світлофора? Так, 3. А скільки пальців на одній руці? Правильно, 5. А скільки пальців на двох руках? Правильно, дітки, 10. Число 5. А наступне яке число? Так, 6. А попереднє? Правильно, 4. Ось пір'їнка і привела нас до міста цифр. Нам слід викласти цифровий ряд від 1 до 10. Давайте себе перевіримо. Порахуйте, будь ласка, від 1 до 10. Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка цифра сховалася і де. Правильно, малята, цифра 8 сховалася у дракончику. Цифра 3 у котику. Цифра 2 у змійці. Цифра 1 у мавпочці, а цифра 6 у жирафі. Дітки, на клітці у зоопарку, де живуть звірі, повісили таблички з їхньою кількістю. Перевіримо, чи все правильно. Якщо треба, давайте виправимо помилку. Яка кількість стоїть на табличці у клітці із зебрами? Так, 5. А скільки зебр? Давайте порахуємо. Правильно, дітки, 4. Отже, змінимо цифру на табличці. Зебр 4 та поставимо цифру 4. Яка кількість стоїть на табличці у клітці із левами? Правильно, 5. А давайте порахуємо, скільки левів, малята? Так, 6. Отже, і тут слід виправити цифру на таблиці і поставити цифру 6, тому що левів у клітці 6. Яка кількість стоїть на таблиці у клітці із ведмедями? Правильно, 7. А давайте порахуємо, чи відповідає цифра кількості ведмедикам. Скільки ведмедів?
Правильно, 5. Отже, і тут слід виправити цифру на табличці і поставити цифру 5, тому що ведмедів у клітці 5. Ось наша чарівна пір'їнка привела нас до міста логіки. Подивіться уважно на картинку і знайдіть, де чия чашка за допомогою ключа. Добре впоралися із завданням. Кожна дівчинка отримала свою чашку. Двоє братів-зайчиків побудували собі дві хатки, але потім засумували і вирішили жити разом. Перекладіть палички так, щоб з двох хатинок утворилася одна. Ось і готовий наш будиночок. Наша пір'їнка привела нас до міста розумничків. Тут ми маємо показати свої вміння розв'язувати задачі. Слухайте уважно задачу. 5 метеликів літало і на квіточки сідало. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Скільки метеликів стало разом? Правильно, 6. Їжачок собі на спині наколов дві груші спілі. Поки лісом він ішов, ще два яблука знайшов. Скільки фруктів їжачок вдома зніме з голочок? Правильно, 4. По стежині зайчик біг, ніс три моркви на обід. Дві упали, покотились. Скільки в зайця залишилось? Правильно, у зайчика залишилася одна морквинка. Дітки, ось і закінчилась наша чудова подорож. До побачення!